Наше коло має центр у точці А, воно проходить через точку Б, тому АБ і АК – це радіуси кола з центром в точці А. І так як АК 6 см, то ми можемо сказати, що АБ також буде дорівнювати 6 см. Це одна із сторін нашого паралелограма. Інша сторона АД – це сума АК плюс КД 6 і 4 – 10 см. Тому периметр нашого паралелограма ABCD – це сума 6 плюс 10 і помножити на 2 – 32 см. Відповідь на перше питання. Далі нам потрібно знайти довжину діагоналі БД паралелограма у сантиметрах. Отже, ОК ми знайдемо як різницю АК і АО. Тобто 6 відняти 5 – 1 см. ОД – це ОК плюс КД. Тобто 1 плюс 4 – 5 см. Якщо ми розглянемо трикутник АБД, то в цьому трикутнику висота БО є водночас і медіаною, тому що АО дорівнює 5 см і ОД також дорівнює 5 см. Тобто цей трикутник рівнобедрений. А це буде означати, що БД дорівнює АБ і дорівнює 6 см. Так як у нас відношення відрізків АК, КМ і МЦ 1 до 6 до 1, то ми ведемо х, запишемо, що АК дорівнює х, далі КМ дорівнює 6х і МЦ дорівнює х. Довжина кола 12π, таким чином ми можемо знайти радіус цього кола. Довжина кола – це 2πr і 12π. Отже, радіус буде дорівнювати 6.
Разом з тим, ми бачимо по малюнку, що КМ – це діаметр нашого кола, отже, він дорівнює двом радіусам. Тому КМ буде дорівнювати 12. КМ у нас 6х. 6х дорівнює 12, звідки х дорівнює 2. Х дорівнює 2. Отже, ми можемо знайти довжину діагоналі ромба АС. АС – це сума довжин АК, КМ і МЦ. Тобто х, х – це 2х і 12. Отже, у нас 2х і плюс 12 АС, а х у нас 2, 2 на 2 – 4, і плюс 12 – 16. Діагональ АС буде дорівнювати 16, а діагональ БД – це, як ми бачимо, діаметр нашого кола. Отже, на перше питання відповідь БД буде дорівнювати діаметру, а діаметр дорівнює у нас 12, такий же, як відрізок КМ. Ну, а на друге питання ми маємо знайти площу ромба. Площу ромба ми знайдемо за формулою 1 друга D1 і D2, де D1 і D2 – це діагоналі BD, як ми бачимо, 12, а це у нас 16. Тому площа ромба буде 1 друга 12, що множиться на 16. Скоротимо, 6 множимо на 16, 96 квадратних одиниць площа ромба. Ми бачимо, що кожен з секторів – це чверть відповідного круга. Так як площа сектора BCP 9π квадратних сантиметрів, то площа того круга, ну, позначимо його S1, в 4 рази більша, отже, 36 π квадратних сантиметрів. Звідки ми можемо знайти радіус даного круга і радіус сектора BCP? Площа круга – це πr у квадраті 36π, звідки радіус буде дорівнювати, як ми бачимо, 6 см, і це довжина, наприклад, відрізка СБ і СП, тому що це радіуси нашого круга. Далі нам відомо ще, що довжина АО 4 см, А це радіус уже меншого сектора і, відповідно, меншого круга. Ну, ми бачимо по малюнку, що таким же будуть довжини АК і АМ. Отже, АК дорівнює АМ і буде дорівнювати 4 см. Ми маємо знайти площу прямокутника, а площа прямокутника – це можна шукати як добуток довжин, наприклад, АБ на АД. Що ми можемо далі сказати? Ну, якщо з'єднати точки О і С, то це ще радіус більшого круга. А відповідно ми можемо знайти діагональ АС прямокутника АБЦД. Отже, АС – це АО плюс ОС. Тобто 4 і плюс 6, 10 сантиметрів. Прямокутнику АБЦД ми маємо одну із сторін БЦ і його діагональ АС. Далі з прямокутного трикутника АБЦ за теоремою Піфагора можна знайти катет АБ. АБ – це корінь квадратний із АС в квадраті мінус БЦ в квадраті. Тобто корінь із 10 в квадраті відняти БЦ 6 у квадраті. 100 відняти 36, під коренем 64, корінь 64 – це 8. 8 сантиметрів у нас довжина АБ. Таким чином ми маємо сторони прямокутника, а отже його площа – це 8 помножити на АД або БЦ на 6. 6 на 8 – 48 квадратних сантиметрів площа прямокутника.